Проктологічні проблеми – це тема досить делікатна. Проте, якщо її ігнорувати, з кожним днем буде ставати все гірше і гірше. При яких симптомах варто остерігатися і бити на сполох, дізнаємось сьогодні у новому випуску «Про здоров'я». Поруч зі мною лікар-хірург-онколог колопроктологічного профілю Рівненського обласного протипухлинного центру Олег Литвинчук. Вітаю вас, пане Олеже.
Добрий день.
Давайте якраз почнемо саме з симптомів, які зазвичай хвилюють людей, наприклад, біль. Чому він може виникати в анальному каналі і про що це може свідчити?
Ну, причин досить багато, тому що весь спектр проктологічних захворювань передбачає такий симптом. Але залежить від того, який біль. Якщо гострий біль, раптовий, виник швидко, то це може бути причиною анальної тріщини, може бути причиною гострого парапроктиту, це коли нагноюється навколо анального каналу клітковина. Може бути гострий геморой, який особливо ускладнився тромбозом, може бути, знову ж, механічні пошкодження, травми різного характеру, хімічні опіки, ну і в тому числі рак, звичайно, що, в принципі, менш характерно, гострий біль, але один із варіантів може бути.
Угу. Угу. А чи йде мова про якийсь одноразовий випадок, чи коли це вже прямо протягом якогось довгого часу?
Саме біль, так?
Угу.
Ну, взагалі бажано, як тільки якісь підозрілі симптоми з'являються, в тому числі біль, звертатися. Але зрозуміло, якщо це на хронічній основі, або якщо це прям такий нестерпний біль, гострий, який, ну, турбує дуже інтенсивно, то звертатися.
Угу. А якщо людина помітила кров, чи є це вагомим симптомом, якомусь вагомою причиною звернутися терміново до лікаря? Чи це теж може бути таке щось одноразове?
Кров. Кров – це, в принципі, теж один із найважливіших симптомів, який багато про що може сказати.
Угу.
Ну, наприклад, якщо кров яскраво червона, свіжа, з'явилася на туалетному папері, користуючись ситуацією, просто як згідно всіх сучасних тенденцій, хочу трошечки відволіктися стосовно туалетного паперу. Це не найкращий метод гігієни.
Угу.
Кращий метод – це вода, тому що за допомогою туалетного паперу немає повноцінного очищення і відбувається все-таки яке-не-яке травмування, що і може бути наслідком розвитку наступних хвороб.
Повертаючись до крові, що якщо кров яскрава, це може дати симптоматику одного захворювання, що може допомогти лікарю. Якщо кров більш домішків в калі, то зрозуміло, що це може свідчити про те, що якийсь процес знаходиться більш на початкових відділах товстого кишківника. Ну, це більше деталі для самого лікаря, але, ну, наприклад, що цей симптом може дійсно показати нам багато.
Угу. Ну, зрозуміло, що це треба буде відслідковувати, і хотілося б в темі випорожнень трішечки детальніше. Які ознаки, там, наприклад, по консистенції або так далі, можуть слугувати якимось певним тривожним дзвіночком, і що тоді варто звертатися до лікаря, що це не норма?
Ну, звичайно, консистенція, характер випорожнень, частота випорожнень є важливим фактором. Є прямо такі брістольська шкала випорожнень, яка прям ділить їх на певні категорії по консистенції калу і так далі.
Угу.
Знову ж, частота випорожнень, яка відходить від меж норми, це, наприклад, від 3 разів на добу до одного разу на 3 дні. Це вважається нормою, тому якщо там доба, дві людина не випорожнялася, це не є порушенням, в принципі, може бути, але знову ж тут ще залежить від того, чи це є відхиленням від звичної норми. Якщо людина стабільно мала певну процедурність, ну, якби певну послідовність, а тут різко щось змінилося, це вже теж може бути симптомом.
Угу. А якщо говорити про якісь інші симптоми, які от прям, ну, терміново треба ледь не викликати швидку або от прям найближчим часом записуватися до лікаря, що би ви могли назвати?
Ну, це знову ж те, про що ми говорили, різкий біль, раптовий, який з'явився або досить швидко, або досить виражений. Знову ж кров однозначно важливий симптом.
Угу.
Можна взагалі, ну, доповнити це, ну, тим, що зміна частоти виділень, характеру виділень, здуття живота, тошнота,
Угу.
ну, інші симптоми. Один із таких важливих симптомів, які є, це відчуття незавершеного випорожнення. Тобто, коли людина сходила в туалет, але через короткий період часу таке відчуття, що знову хочеться, тобто теоретично ніби все, ну, там би не повинно нічого було, але лишається відчуття.
Угу.
Це теж один із дзвіночків.
Угу. Ну, ви назвали досить багато симптомів, і цікаво, чи взагалі є такі певні нормальні, можна так сказати, відчуття, через які можна не звертатися до лікаря. Взагалі такі існують?
Ну, зрозуміло, в міру ситуацій, які можуть бути по життю, можливо, якісь там зміни в харчуванні короткотривалі або якісь фізичні навантаження можуть бути причиною того, що в подальшому на якийсь певний термін з'явилися якісь дискомфортні відчуття, і вони в подальшому проходять, але, ну, поняття нормальні дискомфортні відчуття, ну, це, знаєте, це більше, напевно, навіяно нашим менталітетом, люди шукають собі оправдовування, ніби от, ну, це ж нормально, це ж ще ж не біда.
Угу. Угу.
Зрозуміло, це не є критерієм терміновості, але задуматись над тим, як мінімум, якщо воно не проходить, звернутися на консультацію.
Угу. Знаю, що частою проблемою буває геморой. Хотілося б про нього поговорити детальніше, чому саме він виникає і чи, наприклад, правда, що він може з'явитися від сидячої роботи.
Однозначно, сидяча робота – це одна із причин, основних причин виникнення геморою. Ну, взагалі, геморой – це розширення, анальний канал має таке досить специфічне кровопостачання, досить таке густе у вигляді вен. І геморой, простими словами, я думаю, звичніше для людей поняття варикоз на ногах, то оце, простими словами, той самий варикоз, тільки в анальному каналі.
Угу. Угу. Які можуть ще бути причини його виникнення?
Спосіб життя, ну, в більшості випадків спосіб життя, це мається на увазі режим харчування, недотримання дієти, має бути збалансоване харчування, має бути достатня кількість клітковини, щоб кал був рихлий, не травмував зони і гарно випорожнятися, достатня кількість рідини, фізнавантаження помірні, тому одна із причин цих сидячий спосіб життя, тобто це з причин, або навпаки надмірні фізнавантаження, якийсь підйом важких предметів, так, це ж, тобто в міру фізичне навантаження, харчування, я думаю, це дві основних причини.
Угу. Я бачила в інтернеті, що часто люди думають, що він може переродитися у рак. Чи це правда? Що ви про це скажете?
Це скоріше міф. Геморой не перероджується в рак. Геморой може слугувати моментом, ніби як завуалювання інших захворювань. Людина, ну, в нас багато хто ставить собі діагнози сам. І людина може ніби стішити себе, що це геморой, а насправді це може бути якесь інше захворювання. Просто з власного досвіду, близький приклад, у мене мій батько В свій час, у 2007 чи 2008 році, не згадаю, звернувся з причини того, що були симптоми, ознаки геморою, попав до хорошого лікаря, лікар назначив йому, крім цього, додаткові обстеження.
Угу.
Звичайно, геморой підтвердився, і причиною його симптомів був саме геморой. Але таким чином він виявив рак прямої кишки на ранній стадії, проведена операція, пройшов лікування і досі себе почуває добре, все добре.
Угу.
Тому це важливо, щоб людина, не тішачи себе, що це геморой, тобто сам геморой не перероджується в рак, але він може бути причиною, яка завуалює ті симптоми, які можуть спонукати людину на обстеження і пролікувати, ну, на додаткове обстеження, щоб виявити саме рак.
Угу. Ви згадували про те, що людина має постійно слідкувати за своїм самопочуттям, і хотілося б в цій темі згадати тему запорів. Чому вони можуть з'являтися взагалі, і чи варто хвилюватися, якщо вони, наприклад, часто?
Знову ж таки, повертаючись до теми харчування, важливим є збалансоване харчування, помірні фізнавантаження, відсутність стресів. Також запори можуть бути у людей похилого віку. Наприклад, один із таких ситуацій – люди, які хворіють хворобою Паркінсона.
Угу.
Там один із причин може бути, ну, саме захворювання спричиняє схильність до запорів. Також може бути як побічна дія деяких медикаментів. Але якщо ці всі фактори не враховувати, то в принципі це є ознакою, яка слугувала би, ну, щоб звернутися на допомогу. І навіть, відверто кажучи, не тішити себе, краще все-таки звернутися, обстежитися, дізнатися, що все добре, скоріш за все причина в харчуванні, чи в стресових моментах якихось, чи в режимі фізнавантажень і так далі. Мати краще спокій, ніж втратити час, думаючи, що це пов'язано з харчуванням і так далі.
Угу. Так, дійсно. Нагадаємо нашим глядачам, що саме на ранній стадії найлегше вилікувати рак. Я би хотіла перейти саме до цієї теми. Думаю, ви точно знаєте цю інформацію, скільки на Рівненщині людей має проблему ось таку рак прямої кишки.
От прям інформацію, скільки на даний момент мають проблеми, не скажу. За останній рік вперше виявлених випадків на колоректальний рак, це десь близько 400-450 чоловік. В принципі, це така, знаєте, суха цифра, не цікава для глядачів, але якщо так підсумувати, в порівнянні з загальною виявленою онкологічних захворювань загальним виявленим це близько 3000 чоловік, тобто 400, там 400 до 450 складає саме от колоректальний рак.
Угу.
І, що немало важливо, в загальному статистика, якщо не брати гендерні, це світова статистика по Україні, не тільки Рівненська область.
Угу.
Якщо не брати, не ділити по гендерних особливостях, тобто чоловіки-жінки, в жінок там переважає молочна залоза і генітальні раки, в чоловіків простата, легені, ну, з причини своїх, то якщо це відмежувати, то рак товстого кишківника займає, ну, чи не найперше місце, а якщо навіть не перше, то точно входить в трійку. Тобто це досить, досить часте захворювання.
Угу. Ого. Я думаю, що це якраз причина в тому, що досить делікатна тема, люди не дуже хочуть звертатися до лікаря, відповідно, пізно виявляють. Зрозуміло. Що ж, тоді кому варто непокоїтися, які фактори ризику виникнення такого виду раку?
Фактори ризику, знову ж, режим харчування, люди з надмірною вагою, відповідно, з цього ж витікає люди з незначною фізичною активністю, має бути достатньо.
Угу.
Немало важливо генетичний фактор, шкідливі звички, паління, алкоголь. Також, знову ж повертаючись до теми харчування, вживання шкідливих продуктів харчування. Тобто має бути все-таки більш ну, смаженого, жирного багато і так далі.
Угу.
Це, напевно, одні з основних.
Також бачила в інтернеті, що кажуть, що рак прямої кишки – це більше така хвороба людей літнього віку, тим паче чоловіків. Що ви про це скажете? Чи дійсно можна так підсумовувати, що у них найчастіше виявляють такий вид раку?
Ну, в цьому є доля правди, що в чоловіків все-таки частіше і частіше все-таки в старшому віці, але все одно достатньо велика кількість жінок і достатньо велика кількість відносно молодих людей.
Угу.
З моєї практики є пацієнти, яким взагалі в віці від 40 до 50 років виявляють рак, і причому навіть майже на останніх стадіях, коли вже лікування провести повноцінне виздоровлення неможливо. Тому це дійсно статистика в сторону чоловіків і похилого віку, але це не означає, що не треба мати на увазі.
Угу. Що ж, давайте тоді трішечки про лікування, як саме ви його здійснюєте в Рівненському онкоцентрі, які методи використовуєте, наскільки вони сучасні, порівнюючи, наприклад, з іншими державами?
Ну, взагалі, основним лікуванням колоректального раку Як і, в принципі, в більшості всього випадків всіх видів раку, це виліковування саме, це хірургічне.
Угу.
Променева терапія, хіміотерапія, таргетна, імунотерапія, ці всі методи, вони більш йдуть як допоміжні, додаткові, які допомагають на етапах або доопераційних, або післяопераційних. Тобто основним методом є операція все-таки. Але є випадки, їх небагато, але є випадки, коли можна за рахунок променевої терапії або системної терапії можна добитися результату, коли пухлина ну, зменшується настільки, ну, прям простими словами, можна сказати, рубцюється, тобто на її місці утворюється рубець, і вона довготривалий час може не проявляти себе, а можливо навіть в декого багато часу. Єдиний момент, що тоді треба досить ретельно, постійно обстежуватись, щоб навіть якщо вона з'явиться, активність з'явиться пухлини, щоб її можна було виявити на ранніх стадіях, але знову ж це дуже малий відсоток людей.
Хотілося б поговорити ще про профілактику тоді в такому випадку. Наприклад, якщо говорити про процедуру колоноскопії, наскільки вона важлива, чи вона дійсно така ефективна, як про це говорять, і що ви загально можете про це сказати більше?
Я б навіть сказав, напевно, мега важливо, тому що це все-таки, попри всі можливості, ну, попри всі моменти, коли зараз є достатній спектр різних обстежень, які один одного взаємозаміняють, але все одно колоноскопія рахується одною з найрозповсюдженіших, найдоступніших і найточніших методів саме для колоректальних захворювань, саме головне для захворювання раку, для його профілактики в першу чергу. Тому це дійсно важливо. Це важливо тим, що саме методом колоноскопії можна виявити передракові стани. Це так, в більшості випадків це поліпи, це такі доброякісні утворення на слизовій оболонці кишечника. Не тільки кишечника, але саме по ситуації до товстого кишківника на ньому. І саме головне, ну, контролювати його візуально, проходячи контрольні обстеження, або видалити на етапах ще, коли воно не являє собою небезпеку.
Угу.
Не допустити до того, щоб воно переродилося в злоякісне захворювання.
А які ще діагностичні методи використовуєте?
Для того, щоб, ну, в нас, на жаль, нема таких більш точних методів, які можуть в якості профілактики. Звичайно, вже коли діагностовано рак, використовується комп'ютерна томографія, УЗД, МРТ, онкомаркери і так далі. Але для, ну, одні з методів раннього виявлення раку це також є кров, кал на приховану кров.
Можна ввести контрастну речовину в кишечник і на комп'ютерній томографії також визначити, але все одно це, ну, досить ще не повноцінно не ввійшли в стандарти, і все-таки колоноскопія є важливим. Що саме важливо для колоноскопії? Багато хто чому, от, ну, це важлива процедура, але всі її бояться, тому що це, ну, по-перше, достатньо інтимна процедура. Хоча зараз все це можна якось поправити, тобто зараз там придумають прям цілі проктологічні шорти спеціальні. Знову ж, під час проведення процедури в кабінеті з пацієнтом тільки лікар, медсестра, ну і у випадку, якщо процедура проводиться під седацією, це анестезіолог. Знову ж, другий момент – це больові відчуття, неприємні відчуття, які, знову ж, зараз сучасна медицина дозволяє перекрити тим, що можна цю процедуру провести під седацією, під медикаментозним сном, коли вводять спеціальний препарат, людина засинає, просинається, не відчуваючи ніякого болю, отримує вже результат заключення. І якщо все добре, так.
Дуже зручно.
Тому не треба боятись, не треба, все сучасно, все продумано і все комфортно. Не ігноруйте тривожні дзвіночки організму, довірте своє здоров'я досвіду та сучасним методам діагностики, адже рання діагностика рятує життя. Звертайтесь у Рівненський обласний протипухлинний центр. Він знаходиться за адресою місто Рівне, вулиця Олександра Олеся, будинок 12Б.
Хотілося б поговорити ще про стому, що це таке і які пацієнти мають ризик залишитися з нею.
Стома, ну це взагалі поняття широке, це коли це штучний отвір між якимись порожнинами. Але саме для колопроктології важливими є іліостома і колостома. Це коли тонкий або товстий кишечник виводиться на передню черевну стінку, на живіт, і таким чином відбувається випорожнення. Досить часте явище в колопроктології, яке буває, ну, називаємо це так, двох видів. Є пацієнти, яким стома виводиться на якийсь певний період лікування, коли перед основним лікуванням, щоб ліквідувати кишкову непрохідність, або після операції для того, щоб загоїлась та ділянка, яка була зоперована, і в подальшому стома буде захована в живіт назад. Ну, тобто не буде стоми. А є пацієнти, в яких стома лишається пожиттєво. Це ті пацієнти, яким, на жаль, з якихось причин або не вдалося видалити хворобу, або якщо вдалося видалити, то, на жаль, неможливо з'єднати кишечник між собою, і людина лишається пожиттєво зі стомою. Але стома – це не є чимось таким страшним, як, знову ж, на першу чергу люди з цим стикаються, тому що це ніби щось нове, воно страшне, люди бояться, особливо люди старшого віку, вони не знають, як з цим обійтися. В молодшому віці це простіше, тому що вже більш обізнані, можна дуже, дуже багато тренінгів різних, дуже багато відеозаписів, дуже багато інформації в інтернеті. Але як практика показує, достатньо людині звикнутись, пояснити, як з цим жити, що з цим робити, які методи використовувати, то це не складає такої проблеми. І взагалі з досвіду світового є люди, які займаються спортом, є люди, які подорожують, живуть звичне життя, спортсмени заробляють якісь титули, вагітні жінки вагітніють, люди плавають в басейнах. Ну, тобто це не є сучасні методи, підходи і як це все використовувати, ну, ці предмети, якими можна це все забезпечувати, дозволяють жити майже повноцінне життя. Але на початкових етапах люди бояться цього всього, вони не розуміють до кінця.
Ну, це зрозуміло.
Хоча це не є проблемою і цього знову ж не потрібно боятися.
Угу. Що ж, пане Олеже, наостанок хотілося б дізнатися більш детальніше от такий певний перелік, можливо, речей, які варто робити людям, аби вони відвідували лікаря-проктолога лише для профілактики, а не коли вже щось хвилює.
Ну, напевно, не боятися. Яка б це не була інтимна ситуація, як би не було страшно, все одно потрібно переживати за своє здоров'я, піклуватись, тому що з досвіду набагато краще, ну, коли людина звертається і виявляє, ну, нехтує якимись симптомами, звертається вже в гострих станах, коли діагностують рак, який дуже важко лікувати або неможливо вилікувати, і ти мусиш, ну, якось морально важко з людиною про це говорити, морально важко пояснювати родичам, як це все пережити цей момент. На порядок приємніше, коли людина піклується про своє здоров'я, вчасно обстежується, виявляє рак на ранній стадії, проходить лікування, іноді достатньо тільки якогось хірургічного лікування, виписується в хорошому стані і просто там, умовно, якийсь певний період часу щороку приходить на консультації, на контрольні обстеження, виявляється, що все добре, і продовжує жити, насолоджуватись життям.
Ну, супер. Я сподіваюся, що у нас всіх так і буде, і ваші пацієнти, всі, хто нас дивляться, будуть дуже уважно стежити за своїм здоров'ям, потрапляти до вас лише на профілактику. Дякую вам за розмову. Сподіваюся, що вона була дуже корисна.
Дякую.
А я нагадаю, що сьогодні про проктологічні проблеми ми говорили з лікарем-хірургом-онкологом колопроктологічного профілю Рівненського обласного протипухлинного центру Олегом Литвинчуком. Мене звати Оля Добреля. До зустрічі на ITV Media Group.